Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, окупованої Донеччини. Якщо ви хочете розбиратися в тому, що відбувається на окупованих територіях, будь ласка, підпишіться прямо зараз, поставте вподобайку, допоможіть мені просувати роботу своєї команди. Я розпочинаю. 3 березня, з понеділка, в окупованому Маріуполі росіяни обіцяли перевести водопостачання на такий обмежений графік. 3 години зранку, 3 години ввечері, а інший час, ну, то самотоком, без тиску. Правда, вже на початку тижня стали казати, що вночі ніякого самотоку не буде, а буде повне відключення води, а в п'ятницю в деяких районах Маріуполя вода зникла до введення, ну, достроково, з випередженням графіку, так сказати. Причину окупанти назвали Старокримське водосховище, яке є основним джерелом води останні 3 роки для Маріуполя, висохло, висихає, кількість води там скорочується. І ось як виглядає зараз Старокримське водосховище.
Это залив глиняный. Где-то там внизу вода. Я думаю, ну не знаю, метров на 6 по высоте вода упала. Вот в этих камышах я прекрасно ловил уклейку и красноперку по весне. Тут было 1,5 метра глубина вот в этом месте. И теперь смотрим. Далеко во враге, на выходе немножко водички.
А от так, як на фото, воно виглядало до початку повномасштабного вторгнення. Взагалі, до початку бойових дій Маріуполь 70% води отримував по Південно-Донбаському водоводу із каналу Сіверський Донець Донбас і лише 30% із Старого Криму, і то не завжди, такі в пікові такі в літні жаркі періоди. Ну, а починаючи з 18-го року, місто повністю перейшло на забезпечення водою із Старокримського водосховища. Навіть раніше це траплялося, в 17-му році почалися ті перебої, обстріли, російські обстріли Південно-Донбаського водогону постійно відбувалися, його лагодили, і місто то брало воду з Старого Криму, то з Сіверського Донця. Тобто така була нестабільна ситуація. 18-го року вже точно тільки Старокримське водосховище. Якість води в Старокримському водосховищі низька. Після фільтрувальної станції та вода, яка потрапляла до квартир маріупольців, вона була технічною водою, якщо судити за санітарними нормами. Ми особисто з журналістами і колеги з сайту 0629.com.ua ми проводили дослідження Замовляли його в київській лабораторії і за показниками, особливо показниками жорсткості, але там були інші перевищені показники, це точно була технічна вода. Тобто якість жахлива, часто туди в воду потрапляв мул. І саме зараз це відбувається в квартирах маріупольців, бо останній там рік точно інтернет пестрить, рябить фотографіями мутної, коломутної ржавої води, яка тече з кранів маріупольців. І це саме через те, що насоси, які підіймають воду, вони дійшли до ілового дна. Тобто навіть та вода, яку ви побачили на відео там всередині водосховища, навіть вона це тільки міраж, бо там води зверху обмаль, а знизу мул. І що робити з цим? Окупанти пропонують перекидати воду з Павлопільського водосховища. Українська влада мала іншу пропозицію. От в Маріуполі за допомогою французьких технологій мали би побудувати вже до кінця 2023 року дві фільтрувальні станції, які би забезпечували дуже високу якість води, яку б вони брали від Кальміуса і Кальчика, місцевих річок. Гроші великі, 65 мільйонів євро, інвестиції вкладав уряд Франції в цю роботу, але головне навіть не тільки гроші, а технології, бо вони давали свої технології, які б забезпечили Маріуполь дійсно якісною питною водою. Звичайно, що у росіян таких технологій немає, і будувати сучасні фільтрувальні станції в Маріуполі вони не збираються. То вони реанімували інший український проект, також не свій, а український. Павло Жебрівський в 17-му році, коли розпочались проблеми з Південно-Донбаським водоводом, пропонував побудувати такий канал від Павлопольського водосховища до Старокримського, перекидати воду із Павлополя в Старий Крим, а вже звідти до Маріуполя. Ось так мав би виглядати канал, тут він мав би пролягати. Проте одного будівництва каналу недостатньо. Потрібно встановлювати, будувати насосні станції з потужними насосами. Потрібно також ставити нові фільтрувальні станції на Павлополі, бо якість води там чи не гірша, ніж в Старокримському водосховищі, і маріупольці б нічого не виграли від такої води. Але і це не головне. Подивіться, як виглядала Павлопільське водосховище восени 2020 року. От на цих фотографіях зображені труби, по яких там фільтрувалася вода на Підприємстві, яке вирощувало осетрів. Це було підприємство, спочатку комбінат імені Ілліча запроваджував, потім приватне підприємство зайшло на Павлопіль, підхопило цю бізнес-ідею, вирощували осетрів. Оці труби, вони були повністю у воді. Але в 2020 році восени вони були аж далекі, повна знесуха. Це траплялось через що? Через те, що проблема з водопостачанням, яка почалася в 2017 році, вона ж не тільки для Маріуполя була неприродньо створена, і вона була практично у всіх населених пунктах Донецької області. Взагалі, да, проблема води на Донеччині стояла гостро, але після початку російської агресії всі ці проблеми, звичайно, що загострилися. І різниця між Маріуполем і іншими населеними пунктами полягала лише в тому, що запаси води в Старокримському водосховищі виявилися більшими, ніж в інших населених пунктах. І вони ту проблему з водою відчули раніше. Маріупольці от тільки зараз. Тому ті от населені пункти і інші, вони також викачували воду із своїх маленьких приватних локальних озер, водосховищ, качали ґрунтові води. І це призвело до того, що за зиму, як зазвичай, водосховища перестали наповнюватися. Нестача снігу і дощу взимку, посуха влітку, плюс викочування ґрунтових вод. І все це сприяє тому, що землі Донеччини висушуються, не наповнюються водою водойми. І проблему вирішити просто перекиданнями каналів неможливо. Я думаю, що не треба бути глибоким аналітиком, щоб спрогнозувати, якою саме ситуація буде влітку, коли розпочнеться спека. І я думаю, що от те ноу-хау, яке вигадали донеччани, надягаючи пакети для сміття на свої унітази і викидаючи гівно от через вікошка або у сміттєві баки, що це ноу-хау доведеться засвоювати і маріупольцям. Я зараз збираю більш глибоку інформацію, що взагалі відбувається із каналом Сіверський Донець, Донбас, з Південно-Донбаським водоводом, в якому стані всі ці споруди, чи можливо буде відновити їхню роботу після деокупації території, після нашої перемоги, зупинки російського агресора. Тому стежте за оновленнями. Скоро буде, я сподіваюся, що скоро буде. А зараз я хотіла би поговорити ще про одну проблему – нестача лікарів, яка спостерігається в Маріуполі. З початком поширення вірусної інфекції, да, яка спостерігається не тільки в окупації, взагалі на території України і інших країн, Це сезонна епідемія, звичайно, але маріупольці відчули брак лікарів як ніколи, як ніхто, бо вони не можуть записатися на прийом, вони не можуть потрапити до лікаря. Якщо в 22-му році росіяни вирішили цю проблему, заводячи вахтовим методом лікарів з Російської Федерації, то зараз кількість таких лікарів, бажаючих підзаробити в окупації, значно скоротилася. А кількість людей, які потребують лікування, навпаки, зросла. І це не тільки ті росіяни, які їдуть в окупацію і скуповують тут житло, а й військові, яких десятки тисяч і на території Маріуполя, і у селищах навколо Маріуполя. Тож зараз маріупольці стикаються з ситуацією, коли їм відмовляють у медичній допомозі. Викликати лікаря на дом – це проблема, викликати швидку – це проблема. Щоб записатися на прийом до терапевта, треба чекати тиждень. І найгірше, що коли ти потрапляєш на прийом до лікаря, то не факт, що ти зможеш отримати медичну допомогу. От я розмовляла, вдалося поговорити з однією жінкою, у якій у чоловіка захворіли нирки. Вона викликала швидку, швидка надала допомогу первинну, знеболила стан чоловіка, але відмовилася його забирати для госпіталізації у лікарню. Тоді жінка записала чоловіка на прийом до лікаря, до терапевта, для того, щоб отримати направлення, да, без цього неможливо в окупації потрапити до лікарні, щоб отримати направлення до уролога. Проте їй відмовили у направленні до лікарні, відмовили госпіталізації. Жінка казала, що їй взагалі в прямому сенсі, ну, вона стала на коліна, вона стала просити на колінах, мовляти, щоб чоловіка поклали у лікарню, бо стан його погіршувався, і вона не знала, що з цим робити. Але лікарка відмовила. І не тому, що вона така зла, а тому, що елементарно їй заборонили давати направлення на госпіталізацію. Лікарні переповнені, і вони переповнені геть не цивільним населенням. Бо на цьому тижні нам розповіли, що, наприклад, в травматологічному відділенні обласної лікарні, окупанти називають її лікарню номер 2 за старим зразком, головний лікар травматології видав розпорядження виписати всіх хворих, хто знаходився на той момент у лікарні, навіть тих, хто був тільки щойно прооперований. Тобто всіх відправили доліковуватися додому. Для кого саме звільнили міста у цілому відділенні, я не можу сказати, але можу припустити, що це саме поранені, які сотнями їдуть щодня, в тому числі до Маріуполя з лінії фронту. Російські військові, яких ефективно вбиває українська армія. Тож лікарні зараз для них в Маріуполі, а не для маріупольців. Як буде Далі розвиватися ситуація, будемо спостерігати, але це дуже-дуже тривожні сигнали, бо зараз хворіти на території окупованого Маріуполя і, я думаю, що і ширше на території Донеччини, це небезпечно для власного життя. Спостерігайте за життям в окупації разом зі мною, підписуйтесь на канал. Дуже вдячна вам за увагу і до зустрічі!